Вітаю, компанія faraday auto. Сьогодні у нас ексклюзив Audi e-tron S Sportback. S – це є не просто S-Line, це є трьохмоторна заряджена версія, сама топова, таких одиниці. Там випустили, напевно, один до ста в порівнянні з звичайним e-tron. Вражаючі п'ятсот три кінські сили і дев'ятсот сімдесят три ньютонометри крутного моменту. Для порівняння, в Lamborghini Urus вісімсот п'ятдесят ньютон, тут дев'ятсот сімдесят три. Повірте, в динаміці дуже цікаво їде автомобіль. Ось такі топові двадцять другі диски, розширені арки, більший виліт дисків, зовсім по-іншому їде, більш збита підвіска. Про динаміку взагалі мовчу, це треба пробувати. Приїжджайте, відчуєте цей автомобіль. Автомобіль кінець дві тисячі двадцять першого року, щойно приїхав з Європейського Союзу, всього дев'ятнадцять тисяч кілометрів пробігу. Практично в топовій комплектації, дуже гарний колір білий, не просто білий, а білий перламутр з антихром, блек-пакет, панорама, триста шістдесят камери, подвійний S-line, безключовий доступ, безконтактне відкривання багажника, максимальні фари Matrix Beam з вирізанням в потоці, з динамічними поворотниками. Нагадаю, що у нас є найбільший вибір Audi e-tron п'ятдесят п'ять в Україні. На даний момент маємо сім різних варіантів у готових наявності у Львові. Нагадую, що зараз у нас є безкоштовна доставка по всій території України будь-якого автомобіля, наявного у Львові. Перейдемо далі до комплектації автомобіля всередині. Насправді дуже гарне поєднання, білий перламутр і зовнішній блек-пакет. І у нас також салон S-Line. Ось такі ковші, натуральна шкіра, вишиті ромби, електрорегулювання, звісно, Bang Olufsen, пам'ять сидінь, максимальна підсвітка, вставки з алькантари, повний шкіряний пакет, панель в шкірі, вставки з натурального алюмінію. Ось такий стильний приплюснутий руль S-Line з перфорацією. Чим відрізняється S-Line в салоні? Ось тут у нас така видавлена буква S. Це тільки в S йде, заряджені трьохмоторні. Ось тут така червона підсвіточка кнопки старт. Бездротовий Apple CarPlay. Автомобіль має свіже Т О. Практично щойно виїхала з Т О. Панорама, чорна стеля. Насправді дуже класно виглядає.
В їзді абсолютно зовсім інший автомобіль в порівнянні з звичайним e-tron. Можна навіть пожартувати, що це e-tron потрійний S. Тобто S — це є трьохмоторна версія, S-line зовнішня, S-line внутрішня, бо часто жартують подвійний S-line, а це є потрійний, можна так сказати. Максимальні фари Matrix Beam, повторюсь, триста шістдесят камери. Ось, ось під цим ракурсом видно ось ці розширені арки. Ось тут такий активний повітрязабірник для охолодження гальмівних дисків. Ось такі топові двадцять другі диски Audi Sport. Практично нова гума, ну, звісно, дев'ятнадцять тисяч кілометрів всього-навсього. Додатковий порт зарядки, опція. Автомобіль виглядає вражаюче і ще краще їде, повірте. Зовсім інші відчуття, ніж звичайний e-tron. Кому звичайний e-tron здається надто м'яким, надто валким, особливо по трасі, можливо, комусь не вистачає динаміки, повірте, ця модель вас вразить. Нагадую, що ми надаємо опційний тест-драйв дві-три години, маршрут обираєте ви, місто, траса, проїдетесь, відчуєте, можна порівняти. Є цей трьохмоторний Audi e-tron S, є звичайні Audi e-tron п'ятдесят п'ять. Відчуєте їхню різницю в динаміці, різницю по роботі підвіски. Повірте, різниця є і вона досить відчутна. Також ми надаємо кредит та лізинг на наші всі автомобілі, будь-які форми оплати. Нагадую, що в нас є на даний момент сім автомобілів у Львові. В нас загалом завжди найбільший вибір Audi e-tron п'ятдесят п'ять в Україні. Чекаємо вас на огляд у Львові. Також нагадую, що безкоштовна доставка по всій Україні.